Один, два, три, чотири, п'ять. Ну подивись, що цей пасок робить. Збісив. Тут сильно прес видно. Буна зіва, так у нас кажуть в Чернівцях, а я вам скажу привіт. Ви на каналі Хакнув Кухню, мене звати Іван Іванчук, і ми будемо продовжувати відновлювати, не відновлювати. Для вас це, напевно, небагато часу пройшло, для мене це дуже багато, цілий рік, але ми продовжуємо знімати відео і буду вам показувати, розказувати, ділитися лайфхаками і готувати. Готувати щось смачне, солодке, не солодке, кисле, м'ясне, рибне, різні страви. І буду вам показувати це на своєму каналі. Тоже буде в TikTok, буде в Instagram, буде скрізь, де можна. Ну, так би мовити, гроші поки ніхто ще не платить, тому буду піаритися скрізь. Отже, що ми будемо сьогодні готувати? А, в першу чергу, підписуємось на канал, ставимо десь ці дзвіночки, десь вони, можливо, тут вискочать вам. Дзвіночки, вподобайки, сердечки, все ставте, що можна. Ви підтримаєте український YouTube, український контент, мене дуже дякую. Як ви могли помітити, знімаємо ми в новому місці. You're welcome. Якщо я зараз скажу, от є ресторан, то можна буде показати це. Е, знімаємо в новому місці. У мене вже з'явився ресторан, ресторан Бьорк. Хто не був, заходьте. Хто був, ще раз заходьте. Ви підтримуєте український бізнес. Що ми будемо сьогодні готувати? Готуємо реберця. Реберця з чим? Тут сильно прес видно. Готуємо з бурбоном.
Ніхуя собі, блядь.
Да, ладно, я показав вам рекламу, мені ще ніхто за це не заплатив, але тим не менше. Будемо готувати реберця з бурбоновим глейсом. Я думаю, що ви всі вже спеціалісти, знаєте, що таке глейс, особливо, що таке бурбон, тому поїхали. Реберця. Ви можете використати свині, можете яловичі. Бурбон. Маєте домашній класний, супер. Не маєте, використайте будь-що з алкоголю, навіть воно підійде. Цибулька, спеції, паста, кочуджанг, супер ароматна корейська паста, е, чесничок, повидло навіть маємо, джем, варення, яб... я яблучне буду використовувати, можете використати будь-яке інше. Кетчуп, яблучний оцет, ну і в принципі все. Поїхали. Пам'ятайте, немає кольору, немає смаку. Так казав Гордон Рамзі, це не я придумав.
No colour, no.
Наступне, жаримо нашу цибульку. Але ти би так не ляпало на мене, то було би ще краще. Бадьянчик, барбарис, зелений перчик, коричневий цукор, але будемо додавати його в кінці. Чому? Щоб не горіло на самому початку.
Бурбон. Більше бурбону. Я думаю, бар, коли прийде, він буде незадоволений, що нестача двісті грам бурбону. Випаровуємо алкоголь, додаємо кетчуп і додаємо наше повидло, а потім коричневий цукор. Що я маю додавати? Це додав, це смажиться. Даю зараз сіль, перець. Додамо трішки яблучного оцту. Чуть-чуть кислинки додамо. Але у нас ще є кетчуп, який буде також додавати кислоти. Коричневий цукор. І повертаємо наші реберця до цієї цибульки з цими всіма пряними смаками. Тушкуємо, додаємо курячого бульйонку. Бульйонку? Додаємо курячого бульйону і будемо смакувати. Якщо у вас немає курячого бульйону, просто можете додати води.
Five hours later.
Ну що ж, будемо дивитися на наші реберця, що з того всього вийшло. Чи бурбон там залишився, чи не залишився. Ось такий гарненький вийшов глейс, ось такі реберця. Знаєте, по чому я розумію, що вони готові? Коли кісточка вже відходить ось так від м'яса, і воно її видно достатньо. Ось це свідчить про те, що вона... Ось бачите, її багато видно. Ось це свідчить про те, що реберця добре готові і будуть супер соковиті і відходити від кісточки. Ну що ж, будемо куштувати. Ось такі соковиті, суперові.
Я пропоную одразу куштувати наші реберця. Виглядає і пахне супер ароматно та супер апетитно. М'ясо доволі легко ріжеться, але перший мінус... Мінусів немає. Це треба їсти руками. Ну, скажу, скажу відверто, м'ясо люблять тільки дівчата. Повільно і довго. Тому я б додав ще трішки часу і менше температури. Воно просто розпадалося. Але загалом доволі смачно. Друзі, підписуйтесь на канал Хакнув Кухню, приходьте до нас в ресторан Бьорк куштувати. Дякую, що дивилися. До нових відеорецептів. Пока! Це я візьму з собою.